УАС був створений у 1999 році. Його ідея створення була в тому, щоб захищати права студентів України і об'єднувати органи студентських самоврядувань закладів вищої освіти, саме незалежно, як незалежний рух, як незалежне студентське національне об'єднання.
Можна вважати, що студенти завжди були такими плюс-мінус свідомими громадянами нашої країни. Після розвалу Радянського Союзу студентські самоврядування мали тільки дорадчу функцію, і то вони не були обов'язковими в усіх університетах. І, власне, діяльність організації мала б допомогти студентам бути важливими в своїх університетах і змінювати цей свій освітній простір на краще.
Це підземне.
Наша основна мета – це те, щоб студенти були включені і долучені до різних процесів самозабезпечення якості вищої освіти.
УАС мав дуже великий вплив на законотворчу базу, що стосується вищої освіти. Майже кожні правки до закону, які приймалися на цей час, всюди УАС був активним учасником розробки цих правок.
Деградацію державотворчої традиції.
УАС реально дуже класно і круто вплинув на розвиток вищої освіти в Україні.
Росія напала на нашу країну. Перші ракетні удари завдані по центрах військових управлінь у Києві, Дніпрі та Харкові. Боротися, бо це наша земля, наш Верховна Рада запровадила воєнний стан.
24 лютого розпочалося дуже несподівано. Я думаю, що так, як і у всіх, через те, що наша команда, вона розкидана по всій Україні. У нас дуже-дуже мало людей є, які там живуть в одному місці або хоча б десь близько один біля одного. Ми всі з 5 ранку, коли почали бомбити аеропорт Бориспіль, з тих пір не спали. Ми усі вийшли на зв'язок, у нас були переклички кожні, там, я не знаю, 30 хвилин, чи всіх все добре. Це було дуже страшно, бо ми взагалі не розуміли. От у нас було оце оціпеніння. Ми навіть не могли зрозуміти, що, як, куди рухатися. Переважна більшість наших членів організації, керівного складу знаходилися у Харкові, у Чернігові, в Києві. У нас була спочатку головна ціль, щоб ми переконалися, що ці люди в безпеці. Коли ми вже знали, що ці люди будуть виїжджати, вони вже мають як виїхати, ми почали якось обростати якоюсь діяльністю. Бо сидіти просто без діла, ну, ми не для того є громадськими активістами, називаємо себе такими, що просто сидіти, коли нашу країну просто знищують.
Повномасштабне вторгнення також сприяло тому, що у фокусі нашої діяльності найбільшим пріоритетом це стала міжнародна діяльність і комунікація з нашими міжнародними партнерами. Окрім цього, у нас з'явився і дуже актуалізувався напрям роботи із релокованими закладами вищої освіти, студентами, які є внутрішньо переміщеними особами. Це також ситуація із студентами, які були вимушені виїхати за межі України, тому що таких є дуже велика кількість. Вони стикаються з дуже великою кількістю проблем. Це також надання певних можливостей, певних консультацій, певних пропозицій для них.
Ми спілкувалися активно із європейськими студентськими організаціями. Це нам дуже допомогло. Ми почали збирати історії студентів для того, щоб якось впливати на європейське суспільство, де студенти писали, як їх звати, з якого вони міста, скільки їм років і як вони прокинулися зранку 24 лютого. Ми почали це робити 25 лютого, на наступний день. 3 березня ми вже опублікували перші історії. Я відбирала ці всі історії, і я розумію, що це просто жах. Я сама, знаходячись там в Києві, я тоді на той час була на Оболоні. Ми чули все, бачили, як там і завод Антонова зрівали, які були бої в Гостомелі, що тут було в Бучі. Ми це все чули, бачили, але коли я читала їхні історії і те, як вони описували свій стан, мене це просто вводило в шок. Ми перекладали на 14 мов ці історії, публікували їх у себе. Ми назбирали цих історій, і зараз цими історіями користується одна американська організація. Ці історії, ймовірно, можуть використати як свідчення проти Росії у війні. Для організації було дуже важливим доносити цю всю інформацію, оскільки по факту в цьому студентському європейському ком'юніті тільки є ми, тільки є там УАС, Українська асоціація студентів, яка може говорити правду, те, що ми бачимо своїми очима. Наші члени записували відео, як вони в окупації живуть, як вони живуть в зоні бойових дій. Нам було дуже важливо європейців направити таку в сторону трохи реальності, щоб вони трохи отверезіли і не думали, що це от так, як в новинах.
В березні 2022 року ми запустили загальнонаціональне студентське опитування, в якому взяла участь дуже велика кількість респондентів, і вони транслювали свою інформацію, транслювали свої думки, свої переживання, ідеї, яким чином ми можемо бути корисними стосовно організації освітнього процесу і стосовно подальшої вступної кампанії, оскільки це такий період, коли всі вступники, абітурієнти, вони думають, як їм далі бути, чи закінчувати університет, складати іспити і так далі. Розуміння цього не було. Не було як на державному рівні зі сторони міністерства, так і на нашому рівні.
Коли у вас на це був час, щоб
Після цього з'явилася ідея збирати кошти на краудфандинговій платформі, і там деякі європейські країни збирали ці кошти серед громадян своїх країн або серед студентів, серед членів своїх організацій. І ці всі кошти йшли для студентів України. Ці кошти пішли потім на такий проект, який називався StudHelp. Там було два етапи цього StudHelp. Цей проект мав на меті підтримку студентів, які є ВПО. Дуже багато студентів, які отримали допомогу в межах цього проекту, були в окупації, і ці кошти їм допомагали виїхати з окупації. Це реальні історії.
Ми розуміли, що студенти, вони також є ціллю наших ворогів, нашого ворога. Ми виступили з такою ініціативою, що нам необхідно студентам дати навички і дати інструмент, як вони у разі небезпеки, у разі загрози можуть захистити себе та захистити інших людей, які знаходяться поруч. І, власне, ми виступили з ініціативою щодо проведення тренінгів з тактичної медицини спільно із групою практичних медиків, які мають практичний досвід на полі бою, евакуації поранених. Ми надаємо ще й аптечку, де є основні такі інструменти, якими вони можуть скористатися у разі такої небезпеки. Повна інформація, інструмент, який може захистити себе і зберегти життя інших.
Особливо велика була проблема з тими частинами України, де була окупація, а саме Київська область, Чернігівська область, Сумська область, Харківська область, Запорізька область, Херсонська область. І з цими університетами була проблема, а саме вимкнувся зв'язок, обстріл, людина не може зателефонувати, там, поговорити і так далі. Оце от була велика проблема цього періоду. Я головою був тоді і зараз є відокремленого підрозділу Херсонської області, і ми як могли, так допомагали. Ми саме допомагали в плані того, що скидували інформацію, де знаходяться в Херсоні укриття, ну більш-менш такі, де не завали бетоном. Скидували інформацію, де можна отримати продукти харчування, де можна отримати воду, тому що, звичайно ж, місто захопили і в ньому виникає дефіцит. І ліків також ми публікували цю інформацію, те, що у нас є група студентів, а саме голови студентських самоврядувань херсонських університетів, і, звичайно ж, я там є. Я оцю всю інформацію дублюю. Ми працювали, звичайно, як могли, в плані того, що також, якщо до нас зверталися ось студенти, то ми їм скидували номери волонтерів. В Херсоні велика кількість була волонтерів, які якраз роздавали гуманітарну допомогу, які допомагали виїхати. Відомий шлях – це через Василівку, це в Запорізькій області, через яку якраз виїжджали там на блокпості, можна було близько місяця просто стояти. Ми в такому плані допомагали нашим студентам, щоб їм було легше і вони врятували своє життя.
З часів створення нашої організації з 1999 року УАС був такою інституцією, таким незалежним, що важливо, студентським об'єднанням, яке об'єднувало студентів України з різних куточків нашої країни, працювало для студентів на абсолютно різних рівнях і в різних напрямках. На даному етапі це є ще більш важливим, оскільки в умовах війни ми розуміємо, що тільки об'єднуючись, ми, власне, можемо досягнути нашої перемоги і подолати нашого спільного ворога.
Після повномасштабного вторгнення УАС змінився. На мою суб'єктивну думку, він став більш стійкішим. Діяльність була змінена буквально на перший рік. Далі ми почали знову відроджувати свою діяльність, бо дуже не люблю це порівняння, але говорять про те, що є декілька фронтів. Є там фронт то, економічний, інформаційний. Ми розуміємо, що найкращі люди нашої країни, вони або волонтерять, або вони воюють, і нам треба розвивати цю молодь, яка зараз є, для того, щоб унеможливити якийсь там вплив на них, протидіяти ІПСО, дезінформації і розвивати там як мінімум критичне мислення. І ми, власне, до цього повернулися от через рік після початку повномасштабного вторгнення.